Зв'язок математики з астрономією. Що таке астрономія? Неодноразово, зводячи очі до зоряного неба, ми ставили собі запитання: а що там? Зірки приваблюють себе своєю таємничістю і вічним питанням буття. Але є наука, яка вивчає цю небесну красу, і ця наука називається астрономією. Астрономія – це наука про Всесвіт, який вивчає космічні тіла, їх походження, а також будову та властивості, розвиток та рух, освіту з них цілих космічних систем. Космічні тіла – це зірки, метеорити, планети та інші складові галактичного простору. Людину завжди цікавило питання про те, як влаштований навколишній світ і яке місце він у ньому посідає. Упродовж тисячоліть йшло поступове накопичення відомостей про явища, що відбувалися на небі. Виявилося, що періодичні зміни в земній природі супроводжують зміни виду зоряного неба і видимого руху Сонця. Астрономію не можна уявити без математики. Перші виміри радіусу земної кулі було проведено ще в третьому тисячолітті до нашої ери на основі астрономічних спостережень за висотою Сонця опівдні. Розподіл кола на 360 градусів має астрономічне походження. Воно виникло тоді, коли вважалося, що тривалість року дорівнює 360 діб, а Сонце у своєму русі навколо Землі щодня робить один крок в градус. Астрономічні спостереження давно дозволяли людям орієнтуватися в незнайомій місцевості і на морі. Розвиток астрономічних методів визначення координат у XV-XVII столітті значною мірою було зумовлено розвитком мореплавання та пошуками нових торгових шляхів. Закон всесвітнього тяжіння відкрив можливість застосування цих математичних методів вивчення руху планет та інших тіл Сонячної системи. Теорія тіней Беруні. Якщо ми від точки, де стоїмо, на деякій відстані направимо на Сонце коло радіусом, то на Землю ляже повна тінь чи часткова тінь. Метод паралаксу – горизонтальний паралакс. Згідно з формулою відстань до світила дорівнює відношенню радіуса Землі до синуса паралактичного кута.
Методи радіолокації. Посилають радіосигнал на планету, сигнал відбивається і фіксується приймальною антеною. Знаючи час проходження сигналу, визначають відстань. Відстань до зірок. Річний паралакс зірки називають кут, під яким із зірки можна було бачити велику піввісь земної орбіти, якщо вона перпендикулярна до променя зору. Парсек. Відстань, з якої велика піввісь земної орбіти перпендикулярна променю зору і видна під кутом 10 або відстань до зірки, що відповідає паралакс 10. Відстань до зірки у парсеках виражається формулою, як наведено на слайді. Математика в астрономії та астрономія в математиці. Архімед. Книга про влаштування небесного глобуса, планетарій чи небесна сфера, відстань до Псамід, Посилання на Тіт Лівій, Птолемей, Гіппарх. Евклід. Явище прикладання сферичної геометрії до астрономії. Микола Копернік. Я думаю, що тяжкість є не чим іншим, як деяким прагненням, яким Божественний зодчий обдарував частинки матерії, щоб вони з'єднувалися у формі кулі. Цю властивість, ймовірно, мають Сонце, Місяць та планети. Йому ці світила завдячують своєю кулястою формою, фази Венери та Меркурія. Галілео Галілей. Ісаак Ньютон. У філософії може бути государя, крім істини. Ми маємо поставити пам'ятники і золото Кеплеру, Галілею, Декарту і кожному написати Платон – друг, Арістотель – друг, але головний друг – істина. Теорія руху місяця, диференціальне та інтегральне обчислення, обчислення орбіт комет, виведено три закони Кеплера, введені параболічні та гіперболічні орбіти. Леонард Ейлер. Ви написали таку величезну книгу про систему світу та жодного разу не згадали про Творця. Сір, я не потребував цієї гіпотези. Стійкість сонячної системи, космогонічна гіпотеза, теорія збурень, резонанси, теорія припливів. Йоганн Карл Фрідріх Гаусс. Директор Геттінгенської обсерваторії, 1809 рік. Теорія рухів небесних тіл. Визначення орбіти за трьома спостереженнями.
1811 рік. З'являється нова комета, Гаусс швидко і дуже точно розраховує її орбіту. Основи неевклідової геометрії. Микола Іванович Лобачевський. Олександр Михайлович Ляпунов. Фігури стійкості. Загальне завдання про стійкості руху. Євдокс. Обсерваторія, в якій вперше в Елладі велися систематичні спостереження за небом, перший у Греції зірковий каталог, побудував кінематичну модель видимих рухів Сонця, Місяця та планет. Йоганн Кеплер. П'єр Сімон Лаплас. Жозеф Луї Лагранж. Система світу Птолемея, епіцикли та деференти, ряди Фур'є. Сферична геометрія, теорема синусів, теорема косинусів, формула п'яти елементів. Теорія руху місяця, диференціальне та інтегральне обчислення. Дякую за увагу!